Всім привіт! Я знімаю своє наступне відео про свій двадцять восьмий тиждень вагітності. Мене звати Віолета, і, як я вже казала, я очікую на хлопчика. І зараз я вам розкажу все, що зі мною відбувається протягом цього тижня. Як я вже сказала, це зараз йде двадцять восьмий тиждень вагітності. Мій малюк ще більше підріс, тепер він вже штовхається досить і досить сильно. Іноді навіть так, що, ну, доставляє мені болючі відчуття. Ну, звісно, це відчуття не такі аж сильно болючі, але іноді заставляють мене якось відреагувати, зігнутися, трошки скорчитись. Вже так він штовхається ніжками, напевно, і ручками досить сильно. Щодо інших відчуттів в цей період. В мене почалися судоми, іноді зводить ноги. Буває так, що навіть ві сні я сплю, трошки якось потягну ноги і може дуже сильно судомити. При тому, що без допомоги, ну, знаєте, як кажуть, що треба для того, щоб позбутися судом, натягнути стопу, якщо судомить ікру, стопу на себе. І тоді судома відпускає. Тобто самостійно я натягнути ножку не можу. Мушу тільки допомагати собі рукою. Відчуття досить неприємні. Читала в інтернеті, що це брак якогось вітаміну, можливо, варто їх поприймати. Ну, я ще подумаю над цим. Не хочеться мені приймати якісь зайві препарати під час вагітності, ну, але якщо буде так продовжитись далі, то, напевно, прийдеться. Що ще цікаве з'явилося в цей період? Мені дуже сподобалося їсти айву. Зараз якраз її час. Я купила собі одну невеличку, з'їла її з превеликим задоволенням і відчула, що я хочу, і, напевно, мій малюк також з задоволенням її споживає. Тому я цей тиждень налягала на айву. Те, що мене порадувало цього тижня особливо, ну, як жінку, як дівчину, те, що моя вага трошки стабілізувалася. Тому що до цього часу я ставала на вагу десь кожен тиждень і констатувала, що вага, ну, дуже стрімко росте. Буквально кожного тижня в мене додавалося по кілограму. А от вже десь третій тиждень підряд я стаю і бачу там, ну, вона там сто-двісті грам різниця, така невеличка, ну, досить стабільно. Це не може мене не радувати. Щодо малюка, помітила, ну, як і більшість вагітних, що дитина набагато активніша ввечері. Іноді навіть таке буває, що я вже вкладаюся в ліжко, лягаю спати, хотіла би відпочити після важкого дня, але не тут то було, він мені не дає, він буває штовхається досить і досить інтенсивно, так що просто не можна розслабитись і задрімати. При тому спати на спині вагітним не можна, тому що перетискається, ну плід вже досить великий, він перетискає полу вену, здається, так називається. Ну, відповідно, може до його органів не доходити кровоток. Тому треба спати на бочку на одному або на другому. Але я трошечки собі дозволяю полежати на спині, тому що, ну, неможливо постійно тільки на боку і на боку.
Е, крім того, помітила, що коли я прокидаюсь зранку, в мене буває така дуже стомленість в усьому тілі. Видно, я коли сплю, ну, залежаю собі якісь там, не знаю, частини тіла, і хочеться зранку просто встати, походити, розім'ятися, легесеньку таку ніби зарядку, розминочку зробити для того, щоб кров розбіглась по тілу і постачалася достатньо крові в усі органи. Е, сплю я нормально, немає в мене такого безсоння, як іноді жаліються вагітні. Ну, можливо, пізніше ще настане. Побачимо. Вже стає мені потрошки важче. Я живу на п'ятому поверсі і, звісно ж, кожного дня мені доводиться на п'ятий поверх в кінці дня підніматися, ну, спускатись то легше. Крім того, я ще й працюю на четвертому поверсі, ліфта немає ні там, ні там, так що в мене фізичних навантажень в цьому плані вистачає. Піднімаюсь по сходах, ну, вже, звісно, не так швидко, ну, але ще без проблем. Окрім того, ще доставляє приємних моментів наша консультація, тому що, як ви знаєте, вагітні здають раз на місяць аналізи. Аналізи у нас так само розташовані на четвертому поверсі, то ще й там. Тобто цей четвертий, п'ятий поверх не переслідує. Ну, але буду сподіватися, що через те, що в мене така активність сходова, що в мене все пройде добре з пологами. Хоча до них ще далеко, ще рано про це думати, ну, але побачимо. Е, важко стає потрошечки нагинатися. При тому я звернула увагу, що мені набагато легше, наприклад, зав'язати шнурівки, якщо я е, стою і просто зігнуся, аніж якщо я присідаю. Тому що якщо присідаю, вже животик не пускає, животик затискається, і це таке, ну, неприємні трошечки відчуття. Е, робота в мене сидяча, я працюю за комп'ютером. І до обіду, годинки так десь другої до третьої, мені працюється легко, спокійно, а потім я вже потрохи починаю йорзати на стільці, шукаю собі містечко, сідаю то на один бочок, то на інший, для того, щоб було мені якось більш-менш хоча б зручно. Вже, видно, стомлюються м'язи і спини, і живота, і вони так і благають мене, що вже все-все-все, давай відпочивати. Хоча це в мене от зараз вже двадцять восьмий тиждень вагітності, по ідеї мене відправляють в декрет, але я планую ще місяць до нового року попрацювати. Ну, але подивлюсь по самопочуттю, чи я буду працювати цілий день, чи я, можливо, домовлюся зі своїм керівництвом, щоб працювати, наприклад, до обіду. Ну, якось буду вирішувати це питання. Тому що, в принципі, сидіти вдома мені не дуже хочеться і нудитись. Хотілося б ходити на роботу, але якщо буде важко, якщо мені це буде доставляти дискомфорт, звісно, я не буду цього робити. І що ще я цікаво помітила. Тепер, коли я приймаю душ, ванну я не приймаю, тому що не рекомендується вагітним приймати ванну. В першу чергу через можливість, ну, зараження. Тобто, якщо в воді, в воді будуть якісь там мікроорганізми, а ви сідаєте все-таки в ванну, вони можуть легко дістатися до плоду.
Але і з метою перегрівання, для того, для того, щоб не перегріватися, ванну не рекомендується приймати. Ну і я і не прагну. Я приймаю душ. І звернула увагу, що тепер, якщо я направляю струмені душу з тепленької водички на животик, малюк почне відгукуватись. Він відгукується, я його душиком поливаю, він мені там з того боку стукає, ну, видно, йому це подобається. Ну, подивимося після народження, чи буде йому подобатись купатися. Тому що моя донька, коли була малесенька, вона не любила купатись, вона постійно плакала якось, ну, зовсім їй не подобалася ця процедура. Ну, подивимося, що буде тут, тому що тут буде хлопчик, можливо, все зміниться на інше. Ну, в принципі, це всі новини, які відбулися в мене за цей тиждень. А, ще, ще хотіла вам показати свої перші покупочки для немовляти. Дуже мені хотілося хоч щось йому купити вже, і тому я придбала ось такий от бодік. Правда, він літній. Мені дуже сподобалась ця от шапочка, не знаю, видно вам? Ось така от шапочка в вигляді жабенятки. Це якраз на три на шість місяців. У мене пологи стоять на лютий місяць, а народжувати я маю, о, точніше, в лютому, а цей комплектик буде на літо. Я думаю, він у мене буде просто чудовий в такій шапочці. І ще одна річ, яку я придбала, це ось такий е, спальний комплектик. Ось, виглядає так, ніби як бодік, але як бачите, тут от знизу є резиночка. Для того, щоб дитинка лягала, ніжки в неї були ніби в такому як мішечку. Є такі спальні мішечки, це щось, ну, на зразок того. І тут, як ви бачите, ще пінеточки йдуть, шапочка і, звісно, на рукавчиках такі ніби як, ну, як царапочки, для того, щоб закривати їхні пальчики, щоб вони не дряпались. Ось ці такі дві речі я вже придбала, ну, ну не змогла просто стриматись, був якийсь такий гарний настрій, і я вирішила себе побавити і свого малесенького також. Зараз я вам ще покажу свій животик, щоб ви подивилися, як ми виросли за цей, за цей тиждень. Ось мій малесенький, точніше вже такий не зовсім малесенький, а вже трошки такий величесенький животик. Ось такий кругленький, гарний, мені він дуже подобається. Як і далі в мене розтяжечок немає, темних полосочок немає, все в порядку, все мене влаштовує. Молодець, малючок. На цьому з вами буду прощатися. Більше мені, в принципі, сказати такого особливого нема чого. Буду рада, якщо ви будете дивитися надалі мій канал і ставити лайки. Всім па-па!